Вдала назва компанії чи слоган – це гарний спосіб привабити клієнта. Вони створюють перше враження і передають атмосферу. Як назвати заклад так, щоб він запам'ятався? Що розповісти в рекламі, щоб люди посміхнулися? Над цим сушать голову маркетологи. Ну, а я, як філолог, проаналізую торгові назви і рекламні гасла саме з мовного боку. Поясню, що не так, а що так в українському неймінгу і слоган крієйшені. Ой, які слова. Трошки історії. У Радянському Союзі магазини називали просто «магазин» або ж «продтовари». Ще були залізобетонні назви типу «Взуттєва фабрика Паризька комуна», «Швейна фабрика Большевічка», «Гітара Урал», «Радіоприймач Комсомолець». З українською мовою теж було сумно. Незважаючи на те, що в окупованих Москвою республіках для показухи допускався в назвах місцевий колорит, наприклад, видавництво «Веселка», кафе «Львів'янка», це було дуже обмежено. Фантазія теж кульгала. Фабрика музичних інструментів «Трембіта», металева фабрика «Трембіта», чоловічі костюми «Трембіта». Після розпаду совка, коли почали з'являтися перші приватні компанії, найкрутішими здавалися англійські назви. А можливості української мови у брендингу ще якось не усвідомлювалося. Та з роками все змінилося. Засновники бізнесів дедалі більше звертали увагу на рідну культуру і відкривали можливості української мови. Виявилося, що це ідеальний інструмент для створення торгової назви, і покупці охоче куплять харчі в магазині, що зветься «Щедрик» чи «Шкварка». Ноги самі понесуть до їдальні «Миска» або ж «Бурячок», і всім захочеться глянути, який одяг продають у магазині «Камізелька». Сьогодні ми розберемо, які гарні та нестандартні назви і слогани вигадують українські власники бізнесів та маркетологи. І ви зрозумієте, що можливості української мови в брендингу просто неосяжні. То що, гайда? Дисклеймер. Усі згадані мною назви і слогани аналізуються суто з наукового боку, без жодного комерційного зиску. Деякі компанії чи продукти вже могли зникнути з ринку, змінити назву, але мовні тенденції досі актуальні. Брендинг на українських реаліях. Україна – рідний дім, тепло й хороше у нім. Брендинг, заснований на рідних реаліях, знайде гарячий відгук у серцях. А що українець любить? Коли у нього є хата, картопляна хата, татова хата, смачна хата, пузата хата. Власне, зауважте, яка чудова тут рима. Дріжджі можна назвати духмяна хата. Губки для посуду – хата багата, а телешоу – хата на тата. Тут, власне, що цікаво, що у хати є такі кілька відтінків. Перший – це навколо шароварний, оце от ми бачимо, коли уявляємо слово «хата» в такому шароварному світлі. Це може бути хата просто як дім, того що багато людей, так називають свій дім.
А це може бути, власне, українська хата, переосмислена вже з погляду автентичного. І за цим насправді дуже цікаво спостерігати. Але гайда далі. У хаті, звичайно ж, має бути комора. І ми маємо з такою назвою видавництво, ресторан, музичне обладнання, творча студія і консервації. У коморі скриня. Тож скринею назвали відомий дует, ресторацію, магазин і хендмейд. Ще цікаво, що брендинг стосується не тільки комерційних організацій. Наприклад, у музею Івана Гончара відкритою скринею називається онлайн-колекція одягу, де ви можете там погортати, подивитися на різні відфотографовані музейні експонати. Для різних виставок, подій, заходів, ба навіть колекцій, як отут, назва дуже важлива. Ходімо далі. Коли українець має хату, комору і скриню, от тоді він буде паном. Пан диван, пан гарбуз, щирий пан, пан баняк, біля яких зручно всілися розкішна пані і пані паляниця. Біля хати хай ще буде садочок, може навіть вишневий, а ще буда, де живе Сірко. І ще біля хати на сонці грається кіт Муркіт. Ну, а в хаті бігають діточки та дітлахи, які у ній роблять шкереберть. З одного боку, такі назви супер очевидні і банальні, а з іншого боку, вони можуть виконувати дуже важливу функцію – апелювати до почуття дому і затишку, якогось комфорту. Тому що одне із основних завдань назви – це, власне, викликати якісь почуття. Ну, та й в цілому, Париж – це ж далека глушина, а Жмеринка якась <laughs> ближча і рідніша. Уявіть собі продуктові магазини. Наприклад, Рукавичка і Близенько проти Спара та Новуса. Асоціації прості. Іноземне слово співвідноситься з більшою кількістю імпортного товару, тому в цьому магазині буде дорожче. І навпаки, українське слово більше товару власного виробництва, тому, відповідно, дешевше. І тут у нас іде плавний перехід до топографічного неймінгу, тобто назв, які прив'язані до якихось географічних місцевостей, деякі популярні аж настільки, що стали символами певного регіону. Я дуже люблю житомирські шкарпетки, львівські круасани, миргородську воду і полтавські галушки. До того ж, такі назви з конкретною адресою викликають довіру до продукту. Та мене, як філолога, привабили саме мовні знахідки, коли географію якось цікаво обігрують. Здається, селище Гоща на Рівненщині ніби спеціально назвали так, щоб утворився бренд «Пригощайся». А радивилівське молоко ми усім радимо. У місті Суми мешкають сумлінні люди. А в Рівному зробили інформаційний портал «Чарівне». Я дуже люблю каламбури, чесно. Здебільшого географічні бренди дістають назву міста, селища, села, але також це може бути острів, гора, вулиця, історична місцевість. Адже це такі гарні слова. Розгляньтеся навколо. Можливо, ваші рідні Добромиль, Радехів, Лебедин, Круглики, Коржівка, Веселівка мають брендовий потенціал.
Ось як річка Тарапунька. Так, це псевдонім артиста Юрія Тимошенка, але річка Тарапунька на Полтавщині теж може отримати друге медіажиття в брендингу. Натхнення можна шукати і в історії України, і відкрити усім відомий ресторан «Криївка», або ж кіно «Байда» в історії літератури, і відкрити кав'ярню «Еней», і їдальню «Сковорода». Так, і забудьте про недолугу чужу історію. Всі ці царські села, большевики, ніби брудні сліди окупації. Це наша постколоніальна спадщина, і з нею треба щось робити, бажано позбуватися. Це саме стосується і цукерок «Газіровка», пельменів «Мішутка», вершків «Бурьонка». Навіть попри наративи «Один народ», у нас навіть прізвиська котів, собак, корів, ведмедів відрізняються. Все-таки казкові варіанти – це пес Бровко, коза Дереза, бичок Третячок і курка Чубатурка. Головний принцип брендингу, орієнтованого на українське, те, що поряд. Тобто, знову ж таки, те, що викликає оці от емоції затишку, приємності. І, власне, що з нами поряд із самого дитинства? Це казки, віршики, різний фольклор. Але тут знову ж таки починає працювати ще інший бік оцього от фольклорного, коли йде переосмислення якихось таких, здавалося б, дитячих і простих мотивів на щось сучасне, стильне, цікаве, навіть починаючи від переосмислення мавки, яка, здавалося би, є міксом Лесі Українки з якимись народними уявленнями, у доволі такий стильний бренд. Або якщо подивитися на те, що малюють сучасні художники, ілюстратори, які надихаються саме фольклором. Я тут потикаю кілька робіт із ніками з Твіттеру, бо саме оці роботи, натхненні фольклором, мені відкривають якийсь зовсім інший кут, з якого можна подивитися. Тому варіанти є різні і працюють вони, звісно ж, по-різному. Але от що у нас є. Наприклад, магазин сумок «Котилася торба» з великого горба, клуб мандрівників «Котигорошко», листівки від щирого зайця. А ще є вишиванки для немовлят у Курікук. Пригадуєте такий мультик про двох справедливих курчат? Або можна згадати фільм «За двома зайцями», чи навіть оповідання Франка «Грицева шкільна наука». І назвати ціле видавництво «Абаба Галамага». Так, якщо знайти рідкісне або старовинне слово, то це буде всяка така гарантія, що вашу назву не повторять. Саме так і зробили барбершоп «Голярня», крем-мед «Смакотиння», «Літепло» – локація для святкування подій, хоча це слово стало дуже популярним останнім часом. Магазини з товарами для вишивання «Лелітка», магазин декору «Галузка», піца-хата «Запічок». І тут хата, ви подивіться на них. Що може бути ріднішим, ніж наші діалекти? Назвати свій заклад якимось діалектним слівцем тепер модно. І тут усі одразу згадають мережу магазинів «Ябко». Так само використали південно-західні діалектизми ресторан «Мніесо», супермаркет «Тайстра», магазин одягу «Файне дранті», майстерня «Файна річ». Взагалі оцих от файних є повна купа. Ресторан «Файна фамілія», тут взагалі оця цікава алітерація «Фа-фа». Кафе «Моцна бульба».
Кефір Дідо, вироби гуцульських майстрів Чічка, виробник гаманців Як файно. Рахуйте, скільки раз сказали слово файно. Консервації Стодола, меблі Бамбетель, чай Мольфар, кав'ярня Філіжанка, і цих філіжанок на Галичині справді повно. Хоча файно все-таки більше. Українська жувальна гумка Бульбагум, кондитерський ресторан Фраєрка, зубка канапка, український хуткоїж, на секундочку, дуже класне слово, натуральні продукти Дядьо, заклад харчування Йди сінаїч, морозиво Файні льоди, тату студіо Олувко, кав'ярня Горня, кебаб Вогень, бренд українського одягу Когут. Південно-східних діалектизмів менше, але все-таки є. Так назвали кав'ярні Бухвет і Кохве. Як бачите, буквально поряд під руками є безліч можливостей для неймінгу. Окей, нумо міркувати, як би ми назвали свій бізнес. Наприклад, уявімо, в дитинстві хотіла я працювати в магазині книжечок. Але яка назва може бути для книжкової крамниці? Звісно, можна назвати її Букініст, Буква, Світ знань. А можна однією літерою. Ви, звичайно, здогадалися, що я натякаю на книгарню Є. Майже догнала її за лаконічністю книгарня Тут. Теж короткий, мов постріл, назви, зміст, сенс. І гляньте, що я знайшла. У Тернополі 100 років тому була книгарня «Будучність». Це так зворушує. Вони колись у минулому думали про майбутнє, тобто <laughs> про нас із вами. А найчарівніші назви бувають у кав'ярень. Цом-цом кава, базікало, теревені, пліткарка, цікава кав'ярня. Саме час. Може, по каві? Хто не боїться епатажності, той може ризикнути і вжити міцне слівце, перетворивши негативну конотацію на позитивну. Так виникли паб Гульвіса, косметика Баба Яга, пасажирські перевезення Шалена Черепаха, кераміка <laughs> Ряба Вош, оце геніально просто, вулична їжа Дідько стрітфуд, енергобатончик для лінивої дубці, сухпайок Їдло, магазин швейних машинок Швейні монстри, монтажний клей Скажена липучка, розважальний комплекс Халабуда або ж наше сільпо. Це теж приклад ребрендингу слова. Первісно радянське сільпо було зачуханим магазином у селі, де продавали хліб, консерви і калоші, а горілка і лопати лежали на одній полиці. Проте з того часу і слово «село» позбулося принизливого відтінку, бо наше село – це не їхня деревня. І зараз сільпо – це про щось зовсім інше. До речі, мені не подобається, коли навпаки позитивне роблять негативним. Наприклад, кажуть народні ціни, народний магазин, ніби народ прирівнюється до якоїсь бідної маси. Та я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, сказав поет. Такі речі граються на стереотипах, сформованих у наших головах ще у радянські часи. І якщо сільпу вдалося їх позбутися місцями навіть ставши ло сільпо, то деякі продовжують їх експлуатувати. Ну, от як якість королівська, а ціна народна. Але взагалі особлива тема – це брендинг під час війни. Бо повномасштабне вторгнення породило багато назв, пов'язаних із нашою боротьбою. Відкрилося чимало закладів із назвою «Паляниця». Кухню на відкритому полум'ї називають «Бавовна». І «Незламні» – вдала назва для благодійного фонду. Дехто обіграв чинні назви, створивши з них актуальні слогани. В Укрзалізниці, як відомо, працюють залізні люди. Заправка ВОГ підтримує вогонь допомоги, ну а ОККО, як відомо, око за око. Наскільки це шароварщина і кринж, чи круто і підтримує нас, це, я думаю, вирішить час, і про це вже будуть говорити якісь майбутні філологи. Ну, а наразі можемо задокументувати це як факт. Війна впливає на дуже багато аспектів нашого життя і на назви, зокрема. Навіть на таку, здавалося би, віддалену дрібничку, як назва брендів. Звісно, багатьох засуджують через те, що вони намагаються піаритися на війні, але, можливо, деяким людям це видається актуальним. Ну, отакі от думки вголос. Хоча декому з початком повномасштабного вторгнення довелося змінити свої назви і перейменуватися. Перейменування бренду – це взагалі складна і ризикова річ, але якщо ваша назва бренду зав'язана на російській мові і культурі, треба, вибачте, з тим щось робити, хто його зараз купляти буде. Ну, мийні засоби, пухнастий нянь і молочні вироби просто наше, плюс-мінус з цим упоралися. Хоча я на них все одно косо дивлюся. Угу. Що ж, у цьому відео трохи розповіла вам про брендинг, заснований на українських реаліях. У наступній частині розповім про мовний бік, про методи, як підбирати гарні слова для неймінгу, і багато розповім про слогани, як їх робити оригінальними та дзвінкими. На цьому етапі я бажаю вам всім, щоб у вас все було добре, щоб ваші коти муркотіли і приходили до вас обійматися, і щоб песики теж, а якщо немає, ну то одне одного обіймайте і все буде добре. А щоб усе точно було добре, то Стасюк Foundation відкриває черговий збір на...
Старлінки, монітор і зарядну станцію.
Тому дивіться, уявіть, що оця от банка збору, яка стоїть під відео, це такий собі щасливий фонтанчик, і вам треба кинути туди монеточку або дві, або 22, ну як хочете, для того, щоб ваше бажання збулося. Тому, якщо ви хочете, щоб я з вас зняла вроки, з вас отуди, у фонтанчик, у баночку, добре? Домовилися. Ну а взагалі я дякую всім за перегляд. Підписуйтеся на канал, залишайте якісь коментарі, тому що це дуже важливо для просування каналу. Зараз ютубчик мене чомусь не любить, але я сподіваюся, що буду робити все краще і краще відео і все стане добре. Цьомки-бомки, несу мальву. Мальва, мальва, що таке? Мальва, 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 що таке? Мальва, мальва, що таке? Тра-ля-ля-ля-ля. Мальва, мальва, що таке? Як сирена ти нявчиш? Мяу.